Перед вами два дома. Порівняйте їх. Як ви вважаєте, який з них слугуватиме довше та чому? Один з них міцний, з фундаментом, збудований з любов'ю та розумом, в його будівництво вкладено багато сил. А інший на тяп-ляп, складений за одну годину без жодної цеглинки до першого вітру, без фундаменту. Фундамент – це основа будови, що сприймає навантаження від споруди. Стопу ж називають фундаментом, опорою тіла, яка теж сприймає навантаження в процесі життєдіяльності людини. Людина, що має здоровий фундамент, виглядає здорово та здорово, тому природно турбуватися про стан своєї стопи. Якщо уникати цього питання, то порушення можуть початися в інших важливих ділянках нашого тіла – хребті, тазу, внутрішніх органах, що негативно впливатиме на загальний стан. Щоденні профілактичні вправи для стопи запобігатимуть порушенням. Тому від мене вам цей комплекс коригуючих вправ на стільцях. Ці вправи для стопи та мозку пропоную виконувати босоніж. Вправу виконуйте зі мною, а от назву до неї вигадайте самостійно, за сходством з малюнком, обираючи лише один. На що схоже це переміщення стоп? Ну що, яку назву для цієї вправи ви обрали? Продовжуйте виконувати цю вправу, сидячи на стільці. Тримайте спину рівно. Наступна вправа. Рухи стають більш амплітудними. Рух якого зображення ви відтворюєте? Оберіть назву для цієї вправи. Дійсно схоже на дельфіна, начебто пірнає у воду. Не поспішайте, продовжуйте виконувати цю вправу. Темп і дихання повільні. В цій вправі п'ятки залишаються на підлозі разом. Тупотіть лише носками. Ну, а тепер скажіть, на що вона схожа? А тепер навпаки, працюють лише п'ятки, носки залишаються разом на підлозі. Спину тримайте рівно. Як ви назвете цю вправу? А тепер об'єднайте дві попередні вправи. Ну і, звісно ж, назва теж об'єднається.
Мені здається, що рух стоп в цій вправі дуже схожий на рух однієї комахи. А вам? Ну то як називається ця комаха? Вправа залишається та сама, але змінюється рух п'яток. Носки разом, п'ятки нарізно. В наступній вправі пропоную поставити стопу лише на зовнішній бік. Рухайтеся як? А тепер поміняйте положення стоп. Внутрішній бік стопи на підлозі. Повільно чергуйте положення стоп, ну як той ведмедик. Не забувайте слідкувати за положенням спини та диханням. На що ж ця вправа може бути схожою? Я не помиляюсь? Це ж мушля? Як на зображенні в мушлі з'явилася перлинка. Її, до речі, ви можете зробити з паперу, просто зім'явши його. Добре змикайте стопи між собою, щоб ту перлинку не загубити. Перлинка на то вона й перлинка, щоб рано чи пізно перетворитися в намистинку. Тому залишаємо лише одну перлинку і катаємо її вперед і назад. Кількість повторень з кожної ноги однакова. А тепер спробуйте зробити колові рухи зі своєю перлинкою вправо та вліво, а потім поміняйте ногу. Для цього завдання вам знадобляться дві пусті ємкості, а одну заповніть паперовими кульками двох кольорів. Зараз наші ноги будуть сортувати ті кульки. Одного кольору в одну ємкість, а іншого кольору в іншу ємкість. Ану, спробуйте. Не забувайте, що спина залишається рівною, а дихання повільним. До речі, а як можна назвати це завдання?
А тепер висипте всі кульки на підлогу і залишіть лише один пустий кошик. Складайте кульки в кошик, кожен раз називайте, що буває таким за кольором. Кожен раз міняйте ноги, але буває таке, що однією ногою не виходить взяти ту кульку. Долучайте іншу. Я з вами. Огірок, небо, цибуля зелена, море, зелений помідор, квітка синя і, і яблуко зелене. Ну і наостанок нам залишилося розтягнути м'язи стоп. І ця вправа називається Носки натягнуті, наче підточені олівці. А тепер однією ногою поглажуйте іншу, відтворюючи рух точилки. Заточіть той олівець. Змінюйте ноги. Це була скарбничка корекційних вправ. Для самостійного ж тренування я пропоную обрати від чотирьох до шести вправ і створити свій корекційний комплекс. Намагайтеся якомога більше часу знаходитися босоніж, принаймні вдома. Турбуйтеся про своє здоров'я вчасно, і нехай ваші опори будуть міцними та здоровими.